Вітаю! Далі я почну е, говорити з точки зору енергоінформаційної істоти, яка, яка є в е, тілі біологічно активної, природньої біологічно активної матерії. Е, коли ми визначили, хто ми є, енергоінформаційна істота, коли ми визначили, де ми є в матеріальному всесвіті, в якому без цього біологічного тіла ми є просто духами безтілесними. Для чого ми тут є? Це вже інше питання. Мабуть, для того, щоб матеріалізувати якийсь природній задум свій власний. Матеріалізувати тут, проявити в цьому світі. Далі йде е, дуже, е, ду, е, дуже довгий список проблем, чому ми це не можемо зробити. І виходимо на точку. А що може мотивувати мене як енергоінформаційну істоту для того, щоб я почав щось робити? До певного віку, що чоловіків, що жінок, я думаю, що воно однаково, мотивує, мотивує на будь-які дії, дії протилежна стать. Далі мотиватором для жінки є дитина. І тут я, я зрозумів, що єдиним, єдиною рушівною силою є стан закоханості. Давайте згадаємо себе, що ми витворяли у стані закоханості. Так от, першим інструментом, який підвищує якість життя мене особисто як енергоінформаційної істоти, це є закоханість у життя. Що то таке, дуже довго пояснювати, я думаю, той, хто хоче, той сам зрозуміє. Але треба враховувати декілька факторів. Коли ти переключаєшся в стан закоханості в життя, тебе починає <laughs> смикати з різних сторон різні концепції, релігії, ідеології, матеріальні цінності, соціальні установки, родинні установки. Ну, тобто, все існуюче починає тебе смикати з різних сторін. І це дуже неприємний процес. Але якщо ти розумієш, куди ти йдеш, і що ти в собі пробуджуєш джерело для мотивації, для е, подальшого життя, ти пройдеш це. Бувай!